Гуманітарна допомога міжнародних організацій підтримала Сумщину після звільнення. Сьогодні продуктових та гігієнічних наборів найбільше потребують громади, що входять до зони бойових дій. На більшості територій переходять до нового формату гуманітарної допомоги.
Ми, в свою чергу, наголошуємо при зустрічах і просимо міжнародних партнерів переходити на підтримку в грошовому визначенні, тому що це дуже важливо для економіки регіону. Тобто там, де у нас працюють крамниці, там, де у нас працює сервіс, потрібно, щоб людина отримала гроші і сама визначилась, що їй потрібно.
Головне завдання, говорить заступник голови Сумської обласної військової адміністрації, пережити складну зиму. Тому зараз важлива підтримка і від міжнародних партнерів.
Ковдри, спальні мішки, електрообігрівачі, це ми чекаємо uh-huh.
Спальні мішки.
зараз надходження, тепла одежа і е, каністри для зберігання води питної, і багато інших речей, маленькі акумуляторні системи, які можуть підтримати світло. Ми їх вже отримували, роздали в територіальні громади, передані туди, де більш всього вони потерпають від агресії.
Через масовані ракетні обстріли України та руйнування об'єктів енергосистеми актуальним стало питання резервних засобів живлення.
Ми зараз просимо наших партнерів генератори надпотужні. Ми просимо пересувні котельні на альтернативному паливі. Більше ста пересувних котелень ми потребуємо. І біля трьохсот генераторів різних потужностей. Mm-hmm. Тому що у нас амбулаторії в територіальних громадах потребують. Людина повинна мати можливість звернутися до лікаря. Тобто і там повинна бути електрика, зробити кардіограму, надати первинну допомогу, зарядити акумулятор для швидкої допомоги, якщо вона стояла якийсь період і щось там. Тут дуже багато речей, які надважливі, це скрутне становище.
Сумщина вже отримала від ООН генератори для забезпечення енергією центрів обігріву, забезпечені резервними установками живлення всі медичні заклади. Про це, а також питання соціального захисту та дотримання прав дітей у програмі «Даю слово» другого листопада.